Сьогодні у нас заняття з ліплення. Пропоную вам, дітки, закрити очі і уявити, що ви прийшли на лісову галявину. Будьте уважні, бо тут живуть лісові звірята. А для того, щоб вони з'явилися, треба відгадати про них загадку. Не ходжу я, а стрибаю, бо я спритні ноги маю. Через поле навмання перегнав би і коня. Я страшенний боягуз, дуже я усіх боюсь. Кого ви бачите на галявині? Так, це зайчик, але йому сумно, бо у нього немає друзів. Пропоную вам зліпити для нього друзів, але спочатку пограйте в гру.
Сьогодні ми з вами пограємо цікаву гру, яка називається «Дикі тварини та їх дитинчата». Це лисиця. Знайдіть, будь ласка, її дитинча. Дитинча лисиці – лисеня. Молодці. Це білочка. Знайдіть, будь ласка, дитинча білочки. Вірно, це білченя. Це заєць. Знайдіть, будь ласка, малятко зайчика. Це зайченя. Це ведмідь. Знайдіть, будь ласка, маля ведмедя. Ведмежа. Молодці. Наступна тваринка – це їжачок. Їжаченя. Остання тваринка – це вовк. Вовченя.
У зайчика найбільша частина тіла – тулуб. Він має овальну форму. Голова кругла, невелика. Хвіст короткий. А скільки лапок? Чотири лапки. Вірно. А які вуха? Вуха довгі. Ви молодці! У вас все чудово виходить. Чекаю на ваші роботи.